Завдяки Державному центру зайнятості професійні ігри тривають. В учбовому центрі управління МНС України на команди чекають важкі завдання. Наші учасники пройдуть випробування високою температурою та обмеженим простором. Чим це закінчиться? Дізнаєтесь далі.
Шалені температури, невисокі під час завузькі проходи. Доволі часто пожежним доводиться пробиратися до цілі не просто навколішки, а в буквальному сенсі повзти по-пластунськи. Перевіримо, чи готові до цього наші команди.
У пожежному костюмі навіть прості фізичні вправи даються важко. Однак це стосується тільки непідготовлених людей. Справжні ж пожежні постійно вдосконалюють свою фізичну форму.
И должен вам сказать, что, может быть, Резингу не повезло с его ожогом на руке. Но я не знаю, на что бы я больше быстрее согласился: на ожог либо еще раз на пробежку в этом снаряге. То задание, которое вам предстоит сейчас, оно гораздо сложнее предыдущего. Вам предстоит в теплокамере, где температура воздуха будет больше, чем 40 градусов Цельсия, преодолеть лабиринт, притом в темноте. На ощупь, аккуратненько и на время. Красные готовы? Давайте поехали. Старт.
Чоловіча команда робить перший крок у невідомість. А там на них чекає трирівневий лабіринт, вузькі проходи, численні перешкоди, температура 40 градусів із позначкою плюс. І це ще далеко не все.
Теперь пошли и звуки. Как звуки пошли, они затормозились.
У Ігоря виникли проблеми з кисневим балоном.
Когда полз, у меня воздух перестал подавать, и я начал задыхаться.
Вочевидь, учасник червоної команди зачепив важливі елементи обладнання. Однак товариші допомогли впоратись із проблемою.
Вот сейчас, по-моему, они первый уровень пролезли.
Вибратись на другий рівень досить важко. Без взаємодопомоги тут не обійтись.
Чувствовали колено и пятку товарища впереди.
У лабіринті стає все гарячіше.
Смотрите, 42 градуса уже температура.
І знову проблеми з балоном. Цього разу у Юрія.
Что-то там с баллоном случилось, начал выходить воздух, и вот мы замешкались.
Кто-то застрял.
У хлопців чергові труднощі. Цього разу зі спуском вниз.
Ну, смотрите, почти 4 минуты.
Вихід з цього пекла вже близько. Залишилось пройти останню перешкоду.
4 минуты 7 секунд. Стартуем, поехали.
Пожежні кажуть, у цьому лабіринті змінюється відчуття простору та часу. Це випробування важке не тільки фізично, а й психологічно. Чи впораються з ним дівчата?
Самое сложное – это чувство клаустрофобии, <laughs> которое присутствует там от начала до конца.
Смотри, быстро как ползут.
Маша впевнено вилазить на другий рівень та допомагає іншим. Вміння працювати у команді – важливий елемент роботи пожежних.
У нас, получается, Алена шла вторая, и я вылазила, разворачивалась и вытягивала ее, чтобы ей было как-то легче.
Должен вам сказать, что они идут пока чуть-чуть быстрее, чем вы.
Висока температура, стрес, незнайомі приміщення, численні перешкоди. Це те, з чим вогнеборці стикаються у реальному житті.
1,5 минуты. Третий уровень, да.
Мы проиграли.
Незважаючи на труднощі, дівчата впевнено долають перешкоди.
К концу дистанции понимаю, что уже очень жарко и хочется побыстрее выбраться.
Последний вышел.
Последний, стоп.
3:12.
3:12.
Ну что, по-моему, девушки вас сделали на этом задании. Ровно на одну минуту, что от вашего времени составляет больше, чем четверть. Как так произошло? Что случилось?
Мы просто погабаритнее, чем девушки.
Да.
Вы в каком-то углу сидели, мы вас ждали, ждали возле мониторов, так и не дождались. Что там произошло?
Спасали товарища от кислородного голодания.
Воздух не попадал и нужно было что-то
Да.
А как мог не попадать воздух, если те же баллоны потом взяли девушки, и у них было все нормально?
решать.
Посмотрим, что будет дальше.
Наша програма вкотре довела неможливе. Здавалося б, абсолютно чоловіча професія пожежний у другому завданні підкорилась дівчатам.
Дівчата показали кращий час. Вони здобувають перший бал. Рахунок 1-1. Далі у професійних іграх. Завдяки Державному центру зайнятості команди продовжують змагання. І попереду на наших учасників чекає фінальне випробування вогнем та водою. Кому ж під силу робота пожежного? Хлопцям чи дівчатам? Дізнаєтесь далі.
Наші учасники вже пройшли крізь дим і спеку. Попереду на них чекає випробування вогнем і водою. Третій етап наші гравці проведуть в умовах, максимально наближених до бойових.
Команда, наконец мы подошли к третьему испытанию, финальному, в котором, как всегда, проявятся все качества, которые вы тренировали на протяжении всей программы.
Пожежна машина набере з озера 8 тонн води. Сподіваємось, нашим командам цього вистачить.
Затем в виде эстафеты добраться до мишени и затем потушить пожар. С помощью вот этих нехитрых приспособлений, держите. Вам полегче, на 2 килограмма легче, проверял. За работу.
Першими стартують хлопці.
Пожар! Пожар!
Спочатку двом гравцям треба наповнити водою мішень. Коли в ємність наллється 10 літрів, команда побачить спеціальний сигнал. Саме тоді третій учасник має загасити вогонь.
Смотрите внимательно, что вам предстоит сделать, да?
Бойове розгортання на швидкість – невід'ємний елемент тренувань пожежних. Тут важлива швидкість та технічність.
Совладать со своими эмоциями и вперед на выполнение подвига.
Тиск води при гасінні пожежі може сягати понад 10 атмосфер. Нашим учасникам дали 4 атмосфери. Однак навіть з таким тиском впоратись важко.
Хромала точность самой подачи воды.
Нарешті мішень повна.
Есть, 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 есть.
Глаза боятся, руки делают.
Молодцы, молодцы. 2:05.
Тепер пожежна машина у розпорядженні дівчат. Їм треба будь-що перевершити хлопців.
Давайте, давайте, давайте.
Якщо жіноча трійка впорається швидше, вона здобуде безпрецедентну перемогу.
Так, давление.
Давление пошло.
Сейчас кого-то снесет.
Когда идет сама струя, то тяжело было удерживать так, чтобы ровно.
Дівчата зайняли вірну позицію. Їм вдалося приборкати тиск води.
Выше, выше струю держите. Ровно в этот самый, ровно в отверстие.
Цель была маленькая, да, там отверстие, а ударная струя, она была большая, брызги разлетались.
Мішень повна.
Есть, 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 есть. Минута 40, давайте, давайте, давайте.
Было, если честно, страшно, потому что оно пылало во все стороны.
Сильнее, до конца его выливай туда. Есть, возвращайся к нам. Есть. Минута 53. Мужская профессия. Столько было расчетов на вас, <laughs> на парней. Но девушки, 20 секунд на последнем задании на финише. Просто бомба.
Просто
Просто бомба. Резингу будет не во что подкопаться. Сегодня абсолютная победа девчонок.
Дівчата швидше впорались з фінальним завданням. Вони здобувають перемогу.
Сьогодні, попри усі стереотипи, у професії пожежного перемагає прекрасна половина. Це надзвичайно складна та небезпечна робота. І наша програма хоче вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя заради життя інших.
Профессия интересная, связанная с такими героическими поступками.
Профессия пожарника невероятно, невероятно сложная, она требует хорошей физической подготовки и высоких каких-то моральных ценностей.
Нужна физическая форма и также духовно к этому настроиться.
Мне очень сильно понравилось, я даже не против таким заниматься. Но вряд ли тут много девушек находится.
Когда мы прошли все вот эти испытания здесь, в принципе, это достаточно сложно. Я даже не представляю, что происходит в реальных событиях.
Присутствует очень большой героизм в людях, которые не боятся ничего.